Вітаю вас на каналі Пушинка Малюшка. У вас є домашні тварини? У них точно, якщо є, є лапки. Сьогодні вас чекає десять цікавих фактів про лапи. Почнемо з собачих лап. Собаки – пальцехідні тварини. Це означає, що їхні пальці, а не п'яти, приймають більшу частину навантажень ваги, коли вони ходять. У деяких собак на лапках є перетинки. Найчастіше їх можна виявити у лабрадорів, ньюфаундлендів та інших водяних собак, а також у північних породах – сибірських хаскі або маламутів. Один ряд порід собак мають так звану котячу лапу. Така будова лапи дозволяє витрачати менше енергії та збільшує витривалість. Слід котячих лап круглі та компактні. Такі лапи мають акіта, доберман пінчер, фінський шпіц та інші породи. У інших порід лапа має подовжену форму, називається зайча. Два середніх пальці у них довші. Така ж форма лап характерна для хортів та деяких той порід. А у ваших собак яка лапа? Котяча чи зайча? Серед кішок, як і серед людей, є шульги та правші. В них є головна лапа. Коли коту треба виконати якусь складну дію, вони використовують праву лапку. А якщо це кішечка, дівчинка, то ліву. Так можна дізнатися стать кота навіть без статевого члена. Ще кішки можуть відчувати вібрацію лапами. За допомогою лап регулюється температура тіла, вони охолоджуються завдяки лапкам. Кішки вміють спілкуватися за допомогою кіхтиків і подушечок лап. А качка може плавати, коли холодно, бо кров'яні судини в їхніх лапах розташовані близько одна до одної, що запобігає втраті тепла. Коли лелека спить, вона може змінювати лапу і не прокидатись. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші вподобайки та підписки. До зустрічі!